Подія, на яку ми так довго чекали. Ні, це не новий рік, це краще. Свято медичної еліти, професіоналізму і якісної освіти, яке з кожним роком стає більш витончене, наче дороге вино, і все більш надихаюче, як жінка, що відкриває нові грані своєї краси та мудрості. Ексклюзивні виступи, практичні кейси, гарячі дискусії. Формат триста шістдесят градусів, де кожне питання знаходить відповідь. Проєкт, в якому досвід стає інструментом змін, а знання – ключем до майбутнього. Місце, де народжуються ідеї і формуються нові стандарти. Школа доказової медицини. Десять років ми разом з вами. Попри виклики, пандемії і війни. Ми не просто тримаємося, ми підтримуємо один одного і розвиваємося. Ваша сила – це наші досягнення. Ваша віра – це основа змін. SHDM.FORUM – головна подія року для тих, хто створює майбутнє медицини.